І так, діти, математика. 22 березня, класна робота у зошитах. Тема нашого уроку сьогодні – обчислення значень виразів. На уроці ми з вами будемо вдосконалювати ваші вміння в обчислюванні виразів, так? Множення круглих багатоцифрових чисел, додавання, віднімання багатоцифрових чисел, розв'язувати задачі, ну і виконувати різного характеру завдання. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Тому ми міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. Слухаю, Поліна, що там?
Не перемкнувся слайд знову.
Так, я зараз налаштую. Так, все запрацювало?
Так, тепер працює.
Добре. І наше завдання – усний рахунок. Розпочинаємо із усного рахунку. Увага на слайд. Думаємо, 78 помножити на 5. Руки піднімаємо, не викрикуємо. Настя Коваленко. Смаржевська.
390.
390, правильно. 64 помножити на 3. Міша? Настя?
192.
192, все правильно. 25 помножити на 5, Женя.
Можна я?
Смаржевська, Настя?
125.
125. Ну і 48 помножити на 3, Даша.
144.
144. Молодці. Каліграфічна хвилинка. Красиво прописали в зошиті число 2015. 2015. Підручники розгорнули на сторінці 86, номер 402. Виконай множення письмово. Записуємо перший вираз 23 помножити на 45. Нагадаю, як ми виконуємо множення таких чисел. Знаходжу перший неповний добуток. Перший неповний добуток – 115.
Бо 23 помножити на 5, нагадаю, це буде 115. Знаходжу другий неповний добуток. 23 множу на 4. Це буде 92. Тепер обчислюю їх суму. 115 плюс 92 – це буде 1035. Наступний вираз прокоментує Даша Сорока. Будь ласка.
230 множимо на 45. Спочатку 230 ми множимо на 5.
Так, не 230 нам краще взяти, а що? 0 ми знесемо в добуток, а 23 помножимо на 45. Так? Будь ласка, Даша.
115.
Перший неповний добуток, говориш?
115.
Так. Далі.
23 ми множимо на 4, буде 92.
Так.
Додаємо. Це буде 1035.
Який буде добуток? Ану, уважно.
10 350.
10 350, бо ми зносимо 0 із першого множника. Будьте уважні. Далі у нас 23 помножити на 450. Поліна, що тут? Швидко.
Тут у нас буде перший 0 ми зносимо одразу у відповідь. 23 помножити на 45 буде 23 помножити на 5 це у нас буде 115, і 4 на 23 це у нас буде 92.
Так.
Додаємо, отримуємо 10 350.
Все правильно. Ну і останній вираз 230 помножити на 450. Будь ласка, Настя Смаржевська. Швиденько, бо схожі, ви бачите, множники. Міша.
230 помножити на 450, 23 помножити на 45.
Дорівнює 115.
20. Перший неповний добуток 115. 23 множимо на 5. Ось. Так, далі.
Другий неповний добуток 92.
92, все правильно.
Дорівнює 350. І два нулики додаємо.
Назови повністю добуток.
Дорівнює 10, 100 тисяч 3.
3. 103 тисячі 500.
103 тисячі 500. Ви коли коментуєте, будь ласка, прописуйте. 103 тисячі 500. Наступний номер 403 усно. Дивимося. Поясни знаходження 200, поясни множення 254 на 39 за кроками. І в нас кроки всі розписані. Будь ласка, Даша.
Крок перший. Знаходжу перший неповний добуток. 254 помножити на 9 буде 2286.
Так.
Крок другий. Знаходжу другий неповний добуток. 254 множу на 3 буде 762. Крок третій. Обчислюю їх суму, і це дорівнює 9906.
Все правильно. Тобто, ось нагадали ми з вами, як виконується множення покроково. 404 номер. Обчислити. Письмово. Будь ласка, прокоментує перший вираз Саша Ткаченко.
8150 помножити на 34.
Трошки голосніше.
Зносимо 0.
Давай, перший неповний добуток.
4, 5, 20. Пишемо 0. 2 запам'ятовуємо. 4, 2, 1, 4, 2, 6 і 4, 8, 36.
Який перший неповний добуток? Хто допоможе, діти? Поліна руку підняла.
Перший неповний добуток буде, ну, пишемо 0, 2,
Дітки, швидше.
Можна я?
Будь ласка, Даша.
3260.
3260. Даша, продовжуй.
Другий неповний добуток буде 2445.
2445. Все правильно.
І дорівнює 27 710.
Знаходимо. А 0 ще знесли від першого множника. 277 тисяч 100. Тому уважно. 277 тисяч 100. Наступний вираз Міша прокоментує.
2384 помножити на 45. Перший неповний добуток дорівнює
На чернетці множте, бо в умі важко. Або в зошиті. Відразу прописуйте.
Перший неповний добуток 11 920.
920, так.
Другий неповний добуток
9536. Знаходимо суму.
Дорівнює
Можна я?
Будь ласка, Даша.
7280.
Це правильно. 107 280. І останній вираз 354 помножити на 420. Тимофій спробує.
354 помножити на
Множимо на 2 відразу. Перший неповний добуток.
4 на 2. 4 на 2 – 8.
Можна відразу назвати перший неповний добуток. Прописую в зошиті, бо так
20 плюс 1, 1, 1,
Поліна, перший неповний добуток.
Перший неповний добуток дорівнює. Як це?
708. Другий неповний добуток.
Другий неповний добуток, я його зараз якраз і обчислюю. Це у нас буде 12 плюс 2 буде. Дорівнює 14, дорівнює 1416.
Так, все правильно. Знаходимо суму.
28, тут 6.
Можна я?
Тут буде.
Можна я?
Дорівнює 14 868.
148 680, бо зносимо 0 із другого множника. 148 680.
Перевірили, дописали. 405 задача. Для розв'язання задачі скористатися можна схемою, яка розміщена у нас праворуч. Дивимось уважно. У Насті в 3 рази більше марок, ніж у Галі, а разом у них 160 марок. Скільки марок має кожна дівчина? Ось дивимося у нас. Ось Настя позначена, ось Галя. Так? Ми бачимо, що у Насті в 3 рази, тобто ось один раз, да? А то в 3 рази більше марок. Разом у дівчаток 160 марок. Одна частина і три частини, ви бачите, це 160 марок, що позначає от х у рівнянні х плюс 3х дорівнює 160. Тобто ми цю задачу зараз, діти, розв'яжемо за допомогою рівняння. Тобто як? Ось таке рівняння. Х плюс 3х дорівнює 160. Це вам підказка. Запишіть його. Тобто х ми не знаємо, скільки в Галі, ми не знаємо, скільки в Насті. Відомо тільки те, що в Насті в 3 рази більше марок. Так як у Галі х, ось одна частина позначена х, щоб ви зрозуміли, де взявся х, а у Галі в 3 рази більше. Це дія множення. 3 множимо на х. Ось 3х. І разом у дівчаток 160 марок. Зрозуміло, як утворилося це рівняння, чи ні?
Так.
Так. А тепер його розв'язуємо. Х плюс 3х. Скільки це буде? Скільки іксів? 1х плюс 4х, правильно, 4х дорівнює 160. Як нам х знайти? Треба що?
160 поділити на 4.
Правильно. Скільки це буде?
40.
40. І це ми знайшли одну частинку. Тобто, яке це буде пояснення? Що це ми знайшли? Скільки марок у кого?
У Галі.
У Галі, правильно. Х дорівнює 40 марок у Галі.
Потрібно
Тепер нам потрібно знайти, скільки марок у Насті, якщо відомо, що їх в 3 рази більше. Значить,
Потрібно 4 на 3.
ще раз, Поліна, не викрикуйте. Поліна відповідає.
40 помножити на 3.
Так.
Дорівнює 120 марок у Насті.
Правильно, записали. 3 помножити на 40 – це 120 марок у Насті. І записали відповідь. У Насті 120 марок, у Галі 40 марок.
406 задача. Наступний наше завдання, задача 406.
Підожди.
Швиденько. Так, погляньмо на наступну нашу задачу. Дивимося і пояснити розв'язання задачі. Вона вже розв'язана нашою помічницею лисичкою. Нам тільки треба перевірити, чи правильно лисичка нам розв'язала цю задачу. Маса собаки в 5 разів або на 16 кілограмів більша від маси кота. Яка маса собаки і кота разом? Ось наші вірні друзі, наші улюбленці, кіт і собака. Виконай схематичний рисунок. Чи правильно виконано схематичний рисунок і розв'язання за ним задачі, підглянь у лисички. От ми зараз усно й розберемо цю задачу. Дивимося, що тут вона, схема, на що похожа. Ну, подивіться, на що похожа схема. На попередню похожа задачу?
Так.
Так. Ось у нас кіт позначений, так, ось його одна частинка – це його маса, бо ми не знаємо, яка маса кота і собаки. Ось маса собаки. Про масу собаки відомо, що в 5 разів більша від маси кота, або це на 16 кілограмів. 1, 2, 3, 4, 5. Ось у 5 разів. Ось одна частинка – це маса кота, а собаки у 5 разів більша, або на 16 кілограм від частинки кота, від маси кота. Що це в першій дії знайшла нам лисичка, Міша? Швидко.
5 мінус 1 дорівнює 4.
Що таке 4? Бо тут немає пояснення повного. Що таке 4? 4 – це що? Ось підказка. Частина. Це одна частина. Так. Далі друга дія, Даша.
Друга дія 16 кілограм мінус 4 кілограм, 4, ой, блін, ділити, дорівнює 4 кілограми.
Що це буде 4 кілограми?
Маса кота.
Маса кота.
Маса кота ми знайшли в третій дії. А в другій що ми знайшли?
Маса
Скільки?
Неправильно. Масу кота ми в третій дії знайдемо, а в другій що ми знайшли?
Частина.
Частина, так. Далі дивимося, що в третій дії ми знайшли масу кота. 4 кілограми ми помножили на одну частинку. 4 помножити на 1 – це 4 кілограми маса кота. Так, як знайти масу собаки, Міша?
16 плюс 4 або 4 помножити на 5.
Так. І скільки дорівнює?
Дорівнює 20 кілограм.
20 кілограм – це маса собаки. А яка буде маса собаки і кота разом, Міша?
20 плюс 4 дорівнює 24 кілограм.
Правильно, разом буде 24 кілограми. Кому не зрозуміла ця задача, діти?
Це зрозуміло.
Зрозуміла. Ми її записувати не будемо. Наступний номер 407. 407. Запишімо вирази. Перший вираз записуємо, такий довгий у нас. 200 помножити на різницю чисел 180 і 90, відняти різницю чисел 190 і 80 і помножити на 100. І помножити на 100. Дивимося і думаємо, вираз у нас на декілька дій. Перша дія, яка в цьому виразі у нас? Швиденько. Даша.
190.
Правильно, скільки це буде? 180 мінус 90?
90.
90. Розписуєте. Де можете усно, можна в рядок. Можна вгорі над виразом записати, над дією. Можна і так. Друга дія, Даша.
200 помножити на 90.
Так, скільки це буде?
1800.
А ну подумайте, скільки у добутку буде нуликів? Скільки у двох множниках разом? 202 нулі, 91. Тому в
8 плюс
18 тисяч. Так, але я другу дію записала ось цю, можна і так. 190 відняти 80, скільки буде?
90.
Скільки буде?
110.
110. 110. Ось над цими дужечками 110. А потім оце множення. 200 помножити на 90 – 18 тисяч. Наступна яка дія?
Тепер потрібно відняти 180, 18 тисяч мінус 80.
Ні, потрібно 110 помножити на 100, а потім уже відняти. Скільки буде 110 помножити на 100?
Тисяч. 18 тисяч.
11 тисяч. Так. А тепер уже 18 тисяч відняти 11 тисяч, скільки буде?
Це в нас буде 7 тисяч.
Тисяч.
7 тисяч, правильно. І записали у відповіді. Це буде 7 тисяч. Тому головне правильну послідовність обрати дій. І ще один вираз ми розв'яжемо разом, а два буде самостійно. Решта два. Записуємо наступний. 30 помножити на різницю чисел 210 і 70 плюс добуток чисел 140 і 73. Перша дія, яка тут у нас? Дивимося, це віднімання. 210 мінус 70, скільки?
140.
Міша? Міш, 140, правильно.
140.
Наступна дія – множення. 30 множимо на 140.
30 помножити на 140 дорівнює
Можна я?
Будь ласка, Даша.
4200.
4200, все правильно. Далі дивимося, 140 множимо на 73.
140 помножити на 73.
Перший неповний добуток. 14 множимо на 3. Підказка.
Це у нас буде
42.
42.
2.
Другий неповний добуток. 14 множимо на 7.
Не буде 28, бо що буде запам'ятовано, буде 90, буде 90,
Дорівнює 98.
98. Додаємо, обчислюємо суму неповних добутків.
Дорівнює
дорівнює 1000, 1022.
10 220, бо не забудьте знести 0 від першого множника. 10 220. І тепер треба 10 220 додати 4200. Остання дія наша.
Це у нас буде 14 420.
14 тисяч 200, так, я помилилася, так? 420. Отут я помилилася, виправте. 14 420. Ось отут у кінцевому результаті правильно записано, ось тут 4. Виправте, будь ласка, діти.
А, да.
Наступні два вирази на самостійне опрацювання. Тому, будь ласка, це буде вдома допрацювати два вирази. І 408 наша задача. Дивимось уважно. Із 15 кілограмів яблук виходить 7 літрів яблучного соку. Скільки кілограмів яблук необхідно, щоб отримати 21 літру соку, і скільки літрів соку можна отримати з 30 яблук? Що ми в першій дії повинні обчислити? Ану? Які будуть варіанти? Є 15 кілограмів яблук, виходить із них 7 літрів яблучного соку. Міша?
7 літрів поділити на 21. На 21 поділити на 7 літрів.
Ще раз, 7 на 21?
21 поділити на 7.
Правильно, 21 поділити на 7. Скільки це буде?
3.
3. Так? Більше, на 4 рази більше потрібно отримати соку із 21 літру соку. Тобто 3 рази. У нас питання, скільки кілограмів яблук необхідно, щоб отримати 21 літр соку? І скільки літрів соку можна отримати з 30 кілограмів яблук? Яка буде друга дія? Настя Коваленко.
30 поділити на
Міша?
30 поділити на 15.
15 помножити на 3. Що ми дізнаємося?
15 помножити на 3.
15 помножити на 3.
45.
Ну, що це буде 45?
45 кілограм.
Кілограму.
Для виготовлення 21 літру соку. Тимофій, як ти думаєш, яке в нас далі буде продовження розв'язання задачі? От для 21 літру соку ми дізналися, нам потрібно 45 кілограмів яблук. А скільки ж літрів соку можна отримати з 30 кілограмів яблук? Міша?
20. 20.
Я знаю.
30 поділити на 15. Скільки це буде?
Це у нас буде
Два рази у стільки більше було яблук.
А тепер потрібно 7 помножити на 2, це у нас буде 14.
14 літрів
Літрів соку можна отримати з 4.
З 30 кілограмів яблук. Тому у відповіді я коротко записала 45 кілограмів яблук і 14 літрів соку. Значить, 45 кілограмів яблук потрібно для того, щоб отримати 21 літру соку, і 14 літрів соку можна отримати з 30 кілограмів яблук. І так, діти, сьогодні на уроці ми з вами обчислювали вирази на множення, пояснювали множення виду 254 помножити на 39, як покроково виконати множення, обчислювали задачі за схемами і просто без схем обчислювали так, як останню задачу. Я сподіваюся, що урок був корисним. Дякую вам за плідну роботу.